Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісненько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, В неволі плачучи, умру. І все собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином і не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, зли люди присплять лукаві вогні, її украденою збудять. Ох, не однаково. i